Ми ж заклад культури, а раптом ми поїдемо з якимось культурним заходом на схід, щось сказати нашим хлопцям і дівчатам військовим. Тому це все потрібно знати. І про мінну безпеку, і багато інших тем, які також треба піднімати.
Сьогодні нам цікаво розповіли, коли є міни, коли є гранати, яка безпека має бути на вулиці, десь поведінки тих самих дітей. Що, власне, дуже цікаві сьогодні речі піднімалися, просто доступні для них.
Одним з найважливіших напрямків нашої роботи є розмінування. По підрахункам деяких експертів, для того, щоб повністю розмінувати Україну з тими засобами, які у нас зараз наявні, нам потрібно більш ніж 300 років. Існують види детонаторів, які рахують ваші кроки. Це називається сейсмодатчик. Наші сапери один раз на такому чуть не підірвалися, їх врятувало те, що в нього сіла батарейка.
Сьогодні я для себе дізналась дуже багато нового. Основні три правила: не рухатись, не чіпати дивні предмети руками взагалі. І як тільки ми бачимо якийсь дивний предмет, то дзвонити 101 або 112.
Дякуємо, власне, як Львівський фаховий коледж за ту співпрацю першій окремій бригаді імені князя Лева.